Дорогі браті і сестри, шановні друзі, сьогоднішній день ми вшануємо пам'ять жертв Голодомору. Пророк Давид каже нам: пам'ятай останні дні твої і не згрішиш повік. І от коли ми будемо пам'ятати свою історію, коли пам'ятати ті вчинки, які негативні вчинки, які робилися колись, ми не будемо повторяти в майбутньому їх. Тому ми повинні пам'ятати, каже пророк, що пам'ятай останні дні і таким чином не згрішиш. От коли будемо пам'ятати свої, кожен свої вчинки, що ми робили поганого, і вчитися з цього, ми в такому випадку будемо жити інакше. Тому ми не повинні ніколи забувати того, що було в нашій історії, того, що було на нашій землі, від чого померло, ми чуємо, мільйони людей, невинних людей, дітей, які були не похоронені по-людськи, по-християнськи, яких, можливо, по сьогоднішній день і ніхто не згадує ні в своїх молитвах, ані так. Тому ми загальним тим словом всіх тих, котрі спочили під час Голодомору, поминаємо тут загальною молитвою. То нехай Господь вислухає наші молитви, простить їм їхні земні провини і їхні душі, ті мученські, можна, і мученське життя, хай Господь зарахує там на небесах і причислить їх до ліку праведних. І тому зараз ми проспіваємо їм вічну пам'ять. У блаженному успенні, вічний покой Господу усопшим рабам Твоїм, всім під час Голодомору померлим, і сотвори їм вічную пам'ять.